Всім привіт! Маю ось таке нове надходження. Це в нас Opel Ampera-E, повністю електричний автомобіль 2019 року випуску. Авто в максимальній комплектації. Щойно пригнане, вчора тільки розмитнений. Готовий до реєстрації на покупця. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі. Як доказ показую прибором. Капот 99 мікрон, 67. До речі, це авто, всі навісні деталі йдуть повністю алюмінієві. Капот, крила, двері, багажник. Металевий тільки дах і задні крила і батони. Продовжуємо. Переднє крило 97, 87, передні праві двері 100, 70, 94, задня дверка 65, заднє крило, це вже у нас чорний метал, 108, батон 103, дах 108, кришка багажника 92, 85, заднє ліве крило 126, 108, задні ліві двері 70, 87, 95, переднє ліве крило 82, 82, капот. Повністю в рідній фарбі автомобіль. Тут у нас порти зарядки йдуть. Це звичайний тип 2 від домашньої розетки. Тут на знизу CCS комбо. Тип 2 приймає в себе до 7 кВт. CCS комбо 50 кВт може в себе взяти. Тобто машину на швидкісній станції можна зарядити приблизно за 1,5 години. На автомобілі такі класні диски 17 розміру, шини Goodyear літні. В гарному стані, такий протектор ще досить непоганий. Має парктроніки задні, передні, камеру заднього виду, LED ходові вогні, світло біксенонове. Тут є всі можливі асистенти, круїз, утримання в полосі, розпізнавання знаків.
Ось так виглядає в салоні. На її компактні розміри, то в салоні вона дуже-дуже простора. Так виглядає. У нас є камера заднього виду, багажник. Це не зарядка для швидких станцій. Це, звичайно, для домашнього використання. Тут подвійна підлога, яка піднімається. Знизу під ним ще є заводський сабвуфер, так як в авто акустика BOSE. Вікна всі вкруг на авто рідні. З правої сторони ще покажу. Шкіряний такий гарний салон. Посередині з перфорацією. Дуже такий якісний на дотик. В такому стані все. Також є у нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Дуже збережена охайна машинка. Чого ніде не витерте, такі деталі, які більш піддаються зносу, підлокітник, тут бочинка сидіння, все в гарному стані, кермо, подивіться, яке не перешиване, не підфарбовувалось. Все досить чудово виглядає. Такі присутні релінги на даху. Тут є кріплення, можливо, установка бокса на дах. У нас до автомобіля йде два ключика, ось такий вигляд вони мають. 4 електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання. Так, переходимо в салон. Тут управління круїзом, мультимедією. Там є знизу пелюстки для підвищення рекуперації. Також у нас є автоматичне ближнє дальнє світло, датчики дощу, датчики тиску шин. Запущу автомобіль, продемонструю. Так, зустрічає такою анімацією. Дуже сучасно і прикольно виглядає. Запас ходу в даного авто на одному заряді від 400 до 500 км, все в залежності, як використовувати, чи включати кондиціонер, чи повільніше їхати, чи більш активно, як в кого вдається.
Автомобіль має 99 тисяч оригінального пробігу. Є у нас повністю вся сервісна документація. Так, це що у нас? Так, це РДВшка з Голландії. У 2023 році було 79 тисяч. Так, тут є ще сервіска. Тут також є. До речі, який величезний плюс цього авто, що саме в цій машині замінена батарея. Тут є відмітка ось. На пробізі 48 тисяч у 22 році першому місяці була замінена батарея на нову. І з заводу в них йшли батареї 60 кВт, тут встановлено 64, є відмітка в сервісній, також є знизу наліпки на самій батареї. Тому фактично батарея проїхала на даному авто 50 тисяч кілометрів. Знос мінімальний, сох 100%. Тому, якщо їздити в акуратному режимі, реально проїхати 500 кілометрів. Такий екранчик. Є Bluetooth, є Wi-Fi, є Apple CarPlay, Android Auto, є підігрів передніх сидінь, тут включається на екрані. Також є підігрів задніх сидінь, ось тут включається. Такий селектор КПП. Це задня. Ось у нас камера заднього виду. На кнопочку паркінг. Це режим Drive і режим L з підвищеною рекуперацією. Ось таке авто. Кого зацікавило, звертаємося. Ось за цим номером телефону. Радий буду відповісти на всі ваші запитання. Також в наявності маю ще Nissan Leaf 40 кВт. Має бути ще за декілька днів Nissan Leaf 62 кВт. Все тоді, всім дякую за перегляд.